Насип мені фіалок у долоні, весни насип і в очі позирай. Перепокосить снива смутку рай, переповість на пам'ять сни півоній, і небо нас покличе аж за край. А з фіолетових полється хмар на землю голос фіалковий сущий, і бризками бузок окропить нощний, коли птахам проб'є весни дзигар, що з чужини злетяться, мов на прощу. У кольорі фіалкових зіниць край неба перелється у край світа, і вже зима не буде так боліти, і ми впадемо в тишу первоцвіту до неба, як до Бога, горілиць. Цвіте ясмин, пахтить, і мліють бджоли п'яні, і серце пташкою тріпоче між грудей. Перетікає схід у захід полум'яний, стоїть одвічний храм, як древній іудей. Вигойдує гілля солодко млосну муку із квіту пелюсток, із потаємних чар. До літа йде весна, іде, немов на злуку, і цвіт пахкий кладе, як тіло на, ор... на олтар. Цвіте ясмин, цвіте, мов у раю Господнім, вимолює для нас жасминові літа, і кропить листя дощ, і небо великодне, що сіє благодать, вже отверзло врата. Тополі мої, не ростіть ви так швидко, мій вік золотий пощадіть. Дотче павучок до шовкової нитки цей день, на зволожену віть, тонку і простерту увись безкінечну, покладе свій знак, як печать. І тіло кори не заплаче знівечене, і час не прийде окитать. Тополі мої, віку вашого істинність, стояти лишайтесь отут, як сонце, як світ, як всі дні неполічені, як правда з найліпших отрут. Зірко, зоречко, звіздице, над луговиною, сійся рясно, кропивнице, внад яровиною, сійся густо в молочаї, в череді у рудці, доки грає, догорає рубанець у грубці. Розпахтися ялицево полиновим трунком, розверзнися над сливовим садом візерунком, викупана в теплій пінці солодом кроплена.
Там кохана на зарінці в мене залюблена. Коли ти спиш, коли ти спиш, і небо дихає тобою, понад твоєю головою тримає янгол білу тишу, і дощ в саду твоїм вранішнім, помивши яблука і вишні, так щиро молиться, мов грішник. Коли ти спиш, коли ти спиш. Цей світ, цей біль, потертий фоліант, риторика дощів, як словоблуддя, і час на полі бою секундант, де розбиває голос правди груддя зла, ненависти, лестощів меди, і тишу свято світанково чисту, і кожне слово, впавши на сліди, стає камінням на межі стернистій. Цей світ мені давно перегорів і воском затвердів у серцевині. На переправі без поводирів дивлюсь, як розсипають бісер свиням.